Із безлічі подій ми обираємо головну на п'ятому каналі «Подія дня». Важливе показують тут, по буднях о вісімнадцятій сорок п'ять та двадцять третій тридцять.
Вихідними Львівщину відвідав чемпіон світу із боксу, лідер політичної партії «УДАР» Віталій Кличко.
Отже, на сцені Герой України Віталій Кличко!
Поспілкуватися із видатним спортсменом та політиком прийшла багатотисячна львівська громада. Звертаючись до львів'ян, Віталій Кличко запевнив, ситуацію час брати у свої руки.
Можна знаходитись десь у Києві, Берліні, в Лос-Анджелесі, Нью-Йорку і спостерігати, як там на Україні проходять справи, що там можна коментувати, можна бути таким експертом і дивитись на всі ці речі, казати, ці гарний, ці поганий. А можна приймати участь і самому робити все те, щоб змінити ситуацію.
Представляючи політичну силу «УДАР», Віталій Кличко познайомив львів'ян із своїми однодумцями, котрі завойовуватимуть прихильність на місцях.
Я запрошую зараз людей, ту команду, яка приймає участь в виборах тридцять першого жовтня. Це Гінка Ярослав, Мартинюк Юрій, Юринець Оксана.
Для кандидатів політичної сили «УДАР» представлення людям за участі лідера – особливо значима подія.
Ми протягом дня об'їздили майже всю область. Навіть не очікував, що настільки тепло буде зустрічати в кожному містечку нашого лідера. Бували моменти, що нам навіть важко було від роздачі автографів забрати Віталія, щоб їхати далі, ну просто не відпускали люди.
Молодий кандидат має своє бачення покращення життя львів'ян.
Молодіжна політика, це будівництво соціального житла, і це реально. Ми не говоримо, ми не обіцяємо, ми показуємо, як це зробити. У нас є рецепт. Що стосується транспорту, інфраструктури міста, теж є напрацювання. Одним з основних пунктів є боротьба з корупцією.
Нагадаємо, нещодавно лідер політичної сили «УДАР» боксер Віталій Кличко підтвердив свій чемпіонський титул на майбутніх місцевих виборах. Для своєї політичної команди він теж пророкує перемогу.
Пісня «Кумир».